Моя молитва за тебе, та вона скоріш не молитва, заклинання, бо святості в мені не лишилося. Зате кров у венах дає сили наказувати природі. Тож я кажу вам, дерева, бережіть його голову від палючого сонця і очей ворожих. А ти, трава, стелися м'яко під його ногами, щоб кроки були впевнені і перепон на шляху не зустрічали. Ти ж, земле, не клич його, лише тих, хто бажає йому зла, приймай у свої глибини навіки. Більше за все на світі я б хотіла боротися з ворогами пліч-опліч з тобою, і з тобою ж кохатися у вільні від боротьби миті. Але випало на долю лише боротися і кохати, тихо й непомітно, заклинаючи природу, молячись, хоч і права на це давно не маю.